Вітаю вас, вільні українці. Зеленський прилетів на саміт НАТО, на сам, ну, на сам саміт його не пустили. Сказали постоять за дверима, поки серйозні дяденьки будуть рішати свої питання, і чекати, коли батенька Трамп соізволить з ним поговорити.
Задолбала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
А ще недавно Зеленський на собі рубашку рвав, що міняє себе на НАТО. Ну, як ми бачимо, НАТО показало велику дулю, тому що там не потрібен Зеленський з такими корупціонерами, яких він розплодив в Україні. От. Його навіть як політика вже ніхто не помічає, тому і на саміт не пускають.
Мало просто провести вибори. Треба мене іще й не допустити. Тобто це трішки складніше. Вийде, що треба домовлятися зі мною. А я сказав, що я міняю на НАТО.
Во! Во! Вот тебе!
Такі добре.
На цей раз Зеленський навіть показав, що він уже доріс до костюмчика. Правда, рубашка з галстуком ще лишаються завеликоваті. Ну, навіть це його не врятувало. А ще недавно Зеленський купався в променях слави, йому всі аплодували стоя, появлявся на обгортках журналів. Фактично його розчитали чуть ли не героєм, супергероєм, який рятує там світ. От, рейтинги просто росли. Ну все це вкрали в Зеленського його ж ставленики, ставленики корупціонери. І один із таких ставлеників, його ж опікун, він же і виконуючий обов'язки президента, він же і міністр всіх силових структур, от, він же і Міністерство закордонних справ Андрій Єрмак.
Андрей Ермак, глава Офиса президента Украины, в очередной раз оказался в центре международного скандала. Его визит в Вашингтон в июне две тысячи двадцать пятого года не только не принес ожидаемых результатов, но и стал демонстрацией того, насколько остро американская элита воспринимает украинского переговорщика. Статья авторитетного издания «Политико», основанная на свидетельствах четырнадцати инсайдеров, от помощников конгрессменов до бизнесменов, буквально разгромила Ермака, назвав его токсичным, некомпетентным и даже опасным.
Подумаєш, там роздражає Білий дім і конгресменів. Подумаєш, там перестали нам допомогу надавати. І байдуже, скільки за цього загине ще людей. Це ж не люди Зеленського і Єрмака. Головне, щоб Єрмак був рядом біля бубочки.
Про Єрмака стали так говорити вже після того, як говорили про одного голову адміністрації, потім говорили ще про одну людину, яка а, в, в, серед депутатів, потім говорили про третю, зараз про, про Єрмака. Ви повинні зрозуміти, все це працює для того, щоб просто а, атакувати відповідно мене.
Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було то, що загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу, були інші люди наші, які захищали, була висадка з, з десанта тощо. Все це відбувалося. І паралельно з цим були ультиматуми, і вони тиснули, і паралельно з цим були дзвінки від різних людей.
Бедненький.
Ну і після саміту батюшка Трамп все-таки виділив час, щоб зустрітися з Зеленським і поговорити не про Україну, а як себе почуває сам Зеленський.
Мені здається, що ви тільки що бачились з президентом Зеленським. Чи ви обговорювали е, припинення війну в Україні? Ні, я тільки хотів поцікавитись його справами. Е, У нас були тяжкі часи, але він був дуже милим. Він не міг бути навіть більше милим, ніж він був.
Правда, Зеленський заявив зовсім інше. Як ви думаєте, хто з них бреше?
Тривала та змістовна зустріч із президентом Трампом. Охопили всі дійсно значимі питання. Я дякую панові президенту, дякую Сполученим Штатам. Говорили про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру. Говорили про те, як захистити наших людей. Цінуємо увагу і готовність допомагати наближенню миру.
Ще виступаючи в Європі, Зеленський заявив, що їм нам дуже сильно не вистачає фінансування. Да, я знаю, що нам не вистачає фінансування, але враховуючи апетити ставлеників Зеленського, депутатів, міністрів, всіх чиновників, його ніколи не буде вистачати.
Funding is true.
Немає належного фінансування.
That's a problem.
Це проблема.
For example, we can produce over, over eight million drones of different types each year.
На, наприклад, ми можемо виробляти близько
But the financing allows for far fewer.
восьми мільйонів дронів кожен на рік різного різного типу, але у нас є фінансування на значно меншу кількість.
At the same time, Russia is using
І в той же
Ну і на підтвердження моїх слів, чому не вистачає фінансування.
Відбудову. Сьогодні ми знаємо, що тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали.
Зараз мені почнуть писати, а що, до Зеленського не було корупції? Да, була корупція. Всі тридцять з лишнім років незалежності в Україні була корупція. Тільки при Порошенку вона вирісла, мабуть, в рази два, а при Зеленському вона просто росте, росте в турборежимі. І всі ці корупціонери просто працюють на користь ворога. Уже не видержують ветерани і почали виходити на вулиці Києва.
Плюс еще вот здесь ребята присоединятся. сто человек дополнительных.
Нормальних укриттів, хоча на них іде, ідуть сотні мільйонів гривень на рік і так далі. Тобто ми зараз перебуваємо в атмосфері абсолютної несправедливості, яку не можна далі терпіти. Чи можуть правоохоронні органи, чи може Кабмін, чи може там наша влада самоочиститись? Да ні, не може.
Влада не те, що не може самоочиститись, вона просто цього не бажає робити. Тому що їх все влаштовує, їхні рідні, близькі не гинуть, а вони тільки багатіють. Що в нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.